Вони першими без вагань рушили на захист батьківщини. Сьогодні в Україні відзначають День добровольця. Цього дня п'ять років тому півтисячі самооборонівців Майдану вирушили на полігон Нові Петрівці, це біля Києва. І тоді ж був створений перший батальйон Нацгвардії, якому згодом було присвоєне ім'я загиблого генерала Кульчицького. Сьогодні президент приїхав до колишніх добровольців із привітаннями. Докладніше мої колеги.
На плацу шеренги вишикуваних бійців легендарного батальйону Кульчицького. Назвали його на честь командира, генерала і героя України Сергія Кульчицького, який завжди був плечем до плеча із своїми бійцями. Він загинув у травні дві тисячі чотирнадцятого на підступах до Слов'янська. Вертоліт Мі вісім з дванадцятьма бійцями і членами екіпажу був збитий зеніткою окупантів. Згадати полеглих героїв та привітати ветеранів-добровольців завітав і президент Петро Порошенко. Він наголосив, що саме добробати чотирнадцятого року стали фундаментом сучасних збройних сил. А найголовніше, що тоді тисячі українців зберегли Україну в найважчий для неї час.
Та коли в березні чотирнадцятого стало ясно, що розпочинається війна, стало ясно, що під загрозою наша незалежність, що Украина фактично безоборонна, трапилось те, чого ворог точно і ніяк не очікував. Український народ миттєво самоорганізувався, а сотні самооборони Майдану в найважчий час для України прийняли рішення на себе взяти відповідальність за захист вітчизни.
Доброволець батальйону Кульчицького Володимир Пастушок з позивним «Пісня». Він нерозлучний з гітарою. На Майдані був сотником Волинської Січі. На фронті по один бік барикад опинились вчорашні супротивники – добровольці-майданівці і бійці внутрішніх військ. Подолати ще свіжі спогади про протистояння допоміг спільний ворог. Володимир згадує, як після першого бою побратався з колишніми бійцями «Беркуту».
Ну, я прийшов, і я кажу, хлопці, тебе, вони всі стоять, знову зброя збоку, і вони збоку стоять. Я кажу, хлопці, бачите, що, ну, типу, що тут відбувається, бачите. Ну, і кажу, ворог очевидний, враг у ворот. Врятує тільки перемога, Украина понад усе. Вони кажуть, ми справді, каже, ми жаліємо про те, що зробили, якщо нас простять, то ми, ну, ми, ну, що вже більш такого не буде, бо ми реально бачимо, що ми маємо діло і справу із правдивими людьми, і що ви, ну, справжні, настоящі, і най, для нас найприємніше, найприємніше, що ви воїни.
Разом вони пройшли різні гарячі точки весни-літа дві тисячі чотирнадцятого – від Слов'янська і Вуглегірська до Дебальцевого. За старими майданівськими традиціями Володимир підтримував побратимів піснею на фронті.
А я схилюсь до землі, помолюсь за живих, підіймусь та візьму автомат.
Не жалійте мене до війни, я вже звик, я ж бо ваш захисник, пані брат.
Після двох років війни Володимир повернувся до Києва. Тепер він навчає молодь, що хоче приєднатися до славетного батальйону.
Я більше е, бачу потребу в тому, що я, те, що я їм можу дати, це е, любов до України, патріотичний дух, е, знання історії на е, там не тільки там історії, а героїзму, звитяжності нашої боротьби, наших хлопців, загинувших на Майдані, загинувших на АТО. Е, Я стараюся, щоб вони цим перейнялися так само і щоб стали такими самими ще до початку боїв, як ми вже були в чотирнадцятому.
Вікторія Аблязова, Владислав Стужук, Асан Емінов, ZAMAN, ATR.